<laughs> Всім привіт. <laughs> Ой, боже, тільки що Іспанію дивився. Всім привіт, це Діма Отакот, ви на моєму YouTube каналі. <clears throat> Голос в мене зникає, тому що в мене сьогодні черговий марафон реакцій, тому що я знову на тиждень випав, якщо не на більше, і продовжую записувати далі. Я чув фрагменти пісень в своїх TikTok лайвах і... <clears throat> Ну, що ж таке? Іди сюди. Бо дивився рекап, але дуже відносно пам'ятаю, що там було, тому абсолютно чесні реакції продовжуються. І я хочу подивитися Кіпр. Ви просили, ми зробили. Люблю я Кіпр на Євробаченні, але коли це не чоловіки. Отак от. Отак от. Діма, отак от. Кліп. Угу.
I've got golden locks and eyes so captivating. I am famous for my beauty, who am I?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
I've been told I am a little overconfident, and this will be my downfall, who am I?
Браси. Браси.
I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between the heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream.
Угу.
Hush, hush, if you know my name, then please don't repeat it. Hush, hush, if you know my name, then keep it a secret.
Хащ. Хащ.
In the ground, in the sky, in the afterlife, in the dark, in the light, in the sweet divine. Hush, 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 hush. My desire and my love got me in trouble. I'm decay and I'm revival. Who am I? Robbed by jealousy and cheated by my enemy. From tears and blood to flowers, who am I?
Така музика класна, блін.
Stuck in between heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream. Hush, hush, if you know my name, then please don't repeat it. Hush, hush, if you know my name, then keep it a secret. In the ground, in the sky, in the afterlife, in the dark,
In the ground, in the sky. Бля. <laughs> Господи боже мой. Боже, я хоч записував цю геніальнішу реакцію? Да, камера працює. Господи Боже. Перше, це була офігенна просто музика. Це просто мій фавор. Я нарешті на фіг знає якому годіку свого життя зрозумів, що мені подобається, які прояви музики, власне, аранжування. Тобто транс, техно — це все, це моя любов. Боже, в мене нема слів. Коротше, щас буде. Щас. В мене абсолютно дуже багато питань і розчарувань з приводу того, що це ж спеціально зроблена заявка без відбору. Тобто це не прийшов артист зі своїми якимось піснями або творчістю. Ви ж ліпите цей проект. А не можна було зробити щось більш інтересне?
Ну а две сестры могли написать что-то более оригинальное тогда?
Йому не пасує ця музика взагалі. Голос дуже слабкий, приспіви просто просідають максимально. І оцей, типу, якась претензія заспівати на фальцеті, вона просто знищує все, тому що не кожен тембр розкривається на цій позиції вокальній. І оце хаш, хаш, абсолютно якісь натягнуті рухи. Оце. Я не хочу махати, бо я тут рознесу півстудії, у мене тут стільки все стоїть поруч. Боже, це було настільки несмачно. Я вам розказую, як це працює. Хтось зрозумів давним-давно, оце, особливо у цих продюсерських проєктах, що продає секс. Продає секс. Що я маю на увазі? Тобто ви навіть не підозрюєте, скільки ваших вподобань, особливо в Єврофанах новини, підписуємося, сформовано на ваших Фетишах, грубо кажучи. Тому що там, ось, наприклад, у нас дуже є яскраві персонажі в пабліку, яких от навіть не треба слухати пісню, ти знаєш представника, як він виглядає, і вони одразу такі: все, це патлатий твінк, і я його вже люблю, неважливо, що він співає. І оце так же приносять нам смазливого такого трошки підсушеного хлопчика, і типу, все, від тебе всі будуть тікти, і ти будеш такий весь класний, от махнув рукою, і все, всі обоссались. Та нефіга, ти просто <laughs> нездара. Я в шоці, як вони взагалі могли, це ж мовник з продюсерами обрав ето, надів на нього цю пісню, пизданув туди оцей дуже глибоко сенсовий кліп, который вообще ні о чому, і оце саме ось так. Просто пробачать мене всі, хто від цього сситься, це так жахливо. Я його просто поставлю в кінець. Я не знаю, музика, її можна слухати без його співу і без цього відео. Ну просто, ну, талант нуль. Нуль. Ви хотіли токсика? Получайте токсика. Ну, я не знаю, як таке можна взагалі пропонувати. Я знаю, що він багатьом подобається, але, вибачте мене, я себе не позиціоную як експерта. Вообще, це не канал музичного експерта. Це просто тупо моя відсебятина суб'єктивна. Вона ваша відсебятина, вона ваша. І я не поганий від цього, ви теж не погані. Просто у всіх різні смаки, і вони мають місце бути, але в мене є певна насмотреність, і я працюю в музичному продакшені, там, де і кліпи, і музика, і артисти, і трошки щось та й розумію, мені здається. Я в шоці, наскільки це ніяк. Давайте або обісріть мене в коментарях, <laughs> або обісріть його. Третього не дано. Фу, а мене ж настрій зіпсувався. От нащо було просити мене його слухати? Дуже вам вдячний. І буду дуже вдячний, якщо ви мене не знищите зараз. <laughs> І дивіться відоси тут ще інші країни. Бо я там скрізь добрий. Це моє саме розносне відео. Супер. Молодець, Діма.